Перше послання до Солунян апостола Павла, розділ 1. Павло, Сильван і Тимотей Солунській церкві, що в Бозі Отці і Господі Ісусі Христі. Благодать вам і мир. Ми дякуємо Богові завжди за всіх вас, коли згадуємо про вас у молитвах наших. Маємо в пам'яті без перестанку діло вашої віри, труд вашої любові та терпеливість вашої надії на Господа нашого Ісуса Христа перед Богом і Отцем нашим. Знаючи, улюблені Богом брати, про ваше обрання, бо наша до вас євангельська проповідь була не тільки у слові, але й у силі, і в Дусі Святім та в повнім переконанні. Ви ж знаєте, як ми поводилися між вами заради вас. І ви заходилися наслідувати нас і Господа, прийнявши слово посеред численних утисків з радістю Святого Духа. І таким чином ви стали зразком для всіх віруючих у Македонії та в Ахаї. Від вас бо рознеслося слово Господнє не тільки в Македонії та в Ахаї, але ваша віра в Бога розійшлася по всіх усюдах, так що не треба нам і говорити про те. Про нас бо там оповідають, який ми успіх мали у вас, і як ви від ідолів повернулися до Бога, щоб служити Богові живому і правдивому, та очікувати з неба Його Сина, якого Він воскресив з мертвих, Ісуса, що визволює нас від грядучого гніву.